Що ви бачите перед собою?
Катя.
Катя. А Катя бачить цілу коробку косметичок, яку ми вам взагалі не показували. Я сподіваюся, ці фотки мають обробитися буквально от-от. Коротше, тут дуже багато косметичок. А де мій кіт? Ви думаєте, це що? Пенал, блін, дитячий або косметичка, це взагалі мі-мі-мі. Коротше, є ось такі, такі, але не такі, є пухнасті. Є ось такі, це типу і пенал, і косметичка, можна для діток. Є ось такі, це, напевно, тільки пенал з котами. Є з бантиками, бантики це Katy Soho, дуже крута косметичка. Є з лапкою. Коротше, це взагалі прикол. Що ви бачите? Це якийсь чи кот, чи кріль, напевно, кріль, я не знаю, бо такі вуха нормальні. Якщо відкрити, всередині є окрема кишенька, де сидять <laughs> маленькі кролі. Можна їх чіпляти, наприклад, на рюкзачок, на якусь свою сумку, тканину. І можна просто посадити ось так, і тут будуть кролі зберігатись. В когось зберігається косметика, а в когось кролі. Що тут такого? Коротше, я не знаю. Що це взагалі непонятно. Очі з вухами. Косметичка з тюльпанами, косметичка з вишеньками. Пишіть скоріше, бо їх всіх помало штучок.